Уяви на секунду, ти хороша людина, ти ніколи не відмовляєш у допомозі, завжди знаходиш час для інших, навіть якщо сам втомлений. Ти вислуховуєш, підтримуєш, шукаєш слова, які зможуть заспокоїти чиюсь душу. І здається, що саме так і має бути. Хороші люди – це ті, хто тримають цей світ. Але є й інший бік. Коли тобі погано, рідко хто це помічає. Ти можеш мовчати, посміхатися, робити вигляд, що все гаразд. Усередині вирує буря, але зовні спокій, бо ти звик бути опорою. Ти звик бути сильним. І саме тому багато хто навіть не замислюється, що в тебе теж є серце, яке втомлюється, що в тебе теж є душа, яка іноді плаче ночами. Чому хороші люди залишаються самотніми? Відповідь проста і складна одночасно. Бо вони рідко просять про допомогу, бо бояться бути тягарем для інших, бо раз за разом стикалися з байдужістю. Ти, мабуть, знаєш це відчуття. Ти чекаєш, ось зараз хтось помітить, запитає, підтримає, але тиша. І тоді ти розумієш, легше мовчати, легше самому справлятися, легше бути тим, до кого приходять, ніж тим, хто приходить. Хороші люди залишаються самотніми не тому, що нікого немає поряд. Люди є, знайомі є, навколо повно тих, кому легко посміхатися, коли їм добре. Але поруч майже ніколи не виявляється тих, кому справді не все одно. І саме це відчуття робить самотність такою глибокою. Але що тут найважливіше? Хороші люди часто забувають одну просту істину. Їхня цінність не залежить від того, хто її бачить. Ти можеш допомагати, можеш бути поряд, можеш робити світ кращим, і ніхто не зобов'язаний це помічати. Але твоя цінність від цього не зменшується. Це як сонце, воно світить щодня. Навіть якщо люди сховалися в тіні, навіть якщо хтось нарікає на спеку чи дощ, сонце все одно залишається сонцем. Воно не перестає бути потрібним лише тому, що його не цінують. Так само й хороші люди. Історії, які ми рідко помічаємо. Згадай, у твоєму житті, напевно, були моменти, коли один добрий вчинок іншої людини змінював усе. Може, це була дрібниця, слово підтримки, усмішка, дзвінок. Але саме це допомогло тобі впоратися, не здатися. І так само ти, можливо, колись врятував чиюсь душу, навіть не знаючи про це. Однією усмішкою, однією підтримкою. Але ось що цікаво. Ті, хто допомагають іншим, найчастіше залишаються без цієї самої допомоги. Чому? Бо люди звикають. Звикають, що ти сильний, звикають, що в тебе все добре, звикають, що ти завжди підтримаєш, і перестають замислюватися, а хто підтримує тебе.
Коли серце втомлюється. Бути хорошою людиною не означає бути безмежним. Навіть найсильніші ламаються, навіть найдобріші втомлюються. І ось тут виникає небезпека. Людина, яка ніколи не просить допомоги, ризикує зламатися в тиші. Ніхто цього не помітить, ніхто не запитає, а всередині порожнеча. Ти можеш посміхатися і сміятися з людьми, але вночі, коли залишаєшся сам, розумієш, сил майже не залишилося. Що робити? Перше – пам'ятати. Твоє життя важливе не менше, ніж життя інших. Так, допомагати – це велика справа. Але ти не зобов'язаний жертвувати собою заради всіх підряд. Ти теж людина. Ти маєш право на слабкість. Ти маєш право просити про допомогу. Друге – навчися розрізняти людей. Не кожен гідний твоєї енергії, не кожен гідний твого часу. Так, звучить жорстко, але це правда. Ти не зобов'язаний рятувати тих, хто тоне не тому, що потрапив у біду, а тому, що сам обрав не вчитися плавати. Третє. Шукай своїх. Справжні люди завжди знайдуться. Просто потрібно час. Це можуть бути двоє-троє людей, але це будуть ті, хто не піде, коли тобі погано. Помилка хороших людей. Багато хто думає, якщо я буду добрим, уважним, щирим, то й до мене будуть ставитися так само. Але це не так. Світ не завжди відповідає взаємністю. І це боляче. Але саме в цей момент треба зрозуміти – добро не заради вдячності. Добро – це частина тебе. Якщо ти очікуєш, що всі навколо будуть такими ж, ти розчаруєшся. Але якщо ти розумієш, що твоя цінність у тому, щоб бути собою, тоді тобі стане легше. Найважливіше нагадування – ти не сам, навіть якщо зараз так здається. Твоя доброта – це не слабкість, це сила, це рідкість. І одного дня у твоєму житті з'являться люди, які це побачать. Справжні. Ті, хто зрозуміють, що за твоєю усмішкою ховається цілий світ. Вони будуть поряд не лише в радості, але й у важкі моменти. Просто їм потрібен час, щоб знайти тебе. Для тих, хто впізнав себе. Якщо ти зараз слухаєш ці слова й думаєш, це про мене, знай, ти не один такий. Таких людей багато. І так їх часто недооцінюють. Але саме вони змінюють цей світ. Може, тихо, непомітно, без оплесків, але змінюють. Не переставай бути собою, не закривай серце, але навчися берегти його.
Пам'ятай, якщо ти завжди віддаватимеш, не залишаючи нічого собі, одного дня в тебе просто не залишиться сил. Ще глибше, чому ти невидимий. Є одна цікава річ. Хороші люди дуже часто стають невидимими. Вони роблять добро тихо. Вони не кричать про свої вчинки, не вимагають вдячності. Вони просто роблять. І саме тому їх не помічають. Подивись навколо. Хто зазвичай отримує більше уваги? Той, хто голосніше всіх жаліється, кричить, вимагає. Світ ніби чує їх краще, а ті, хто мовчить і робить, залишаються в тіні. І ось тут криється пастка. Невидимість може здаватися самотністю, але насправді це твоя унікальність. Адже світло лампи завжди помітніше в темряві. І що більше людей не бачать твоєї цінності, то яскравішим буде той момент, коли знайдуться ті, хто її розгледить. Приклад із життя. Згадай, як у школі були діти, які допомагали іншим з уроками. Вони сиділи вечорами, пояснювали, підтримували. Але на випускному найчастіше аплодували тим, хто був у центрі уваги, найгучнішим, яскравим, упевненим. А через роки саме ті невидимі стали справжніми друзями, підтримкою, прикладом для оточення. Так і в житті дорослих. Світ часто плескає тим, хто голосніше, але справжній скарб ховається в тих, хто вміє мовчати, але робити. Питання до тебе. А ти колись пробував зупинитися і запитати себе, чому я допомагаю іншим? Ти робиш це тому, що хочеш бути потрібним, чи тому, що без цього не можеш? Якщо друге, знай, це твоя природа, але природу важливо берегти, адже навіть найчистіші джерела можуть пересохнути, якщо з них черпати без кінця. Метафора про посудину. Уяви, що твоя душа – це посудина. Кожного разу, коли ти допомагаєш іншим, ти наливаєш із неї воду в чужі чашки. Але якщо ніхто не наливає тобі у відповідь, твоя посудина порожніє. І ось тут важливий момент. Не можна чекати, що інші завжди наповнюватимуть її. Іноді тобі самому потрібно шукати способи повернути сили. Це можуть бути книги, природа, тиша, творчість, усе, що дає тобі енергію. Пам'ятай, допомагати можна лише тоді, коли маєш що віддати. Самотність як дар. Ми звикли боятися самотності, але вона може бути не лише болем, а й подарунком. У самотності народжуються думки, які неможливо почути в шумі. У самотності ти починаєш розуміти, хто ти є насправді, чого хочеш, до чого прагнеш.
Можливо, саме тому хороші люди так часто залишаються самотніми, щоб у них була можливість почути себе, щоб вони могли наповнити себе й одного дня зустріти тих, хто справді близький по духу, люди, яких варто чекати. Так, не всі оцінять твою доброту, не всі помітять твої зусилля, але це не означає, що їх немає. Є люди, які побачать тебе глибше, ніж інші, ті, хто почують навіть твоє мовчання, хто відчують твій біль, навіть якщо ти його не озвучив. Саме ці люди варті очікування. І так, їх мало. Але хіба цінність вимірюється кількістю? Хіба алмаз гірший за каміння лише тому, що він один? Твоє право. Ти маєш право бути важливим не лише для інших, а й для себе. Ти маєш право не відповідати на дзвінки, коли немає сил. Ти маєш право сказати «ні», навіть якщо раніше завжди казав «так». Ти маєш право бути чесним із собою і перестати посміхатися, якщо всередині боляче. Це не робить тебе егоїстом. Це робить тебе живою людиною. Ще одна правда. Хороші люди часто думають, якщо я перестану допомагати, я стану поганим. Ні. Ти не зобов'язаний рятувати всіх. Ти не зобов'язаний бути ліками для чужих душ, якщо сам поранений. Допомагати – це дар. Але цей дар працює лише тоді, коли ти не забуваєш про себе. Якщо тобі коли-небудь здавалося, що ти нікому не потрібен, що твою доброту ніхто не помічає, знай. Саме такі люди потрібні цьому світу найбільше. І якщо ти зараз дивишся це відео, це не випадковість. Можливо, тобі потрібно було почути ці слова, щоб нагадати собі. Твоя цінність незмірна. Хороші люди залишаються самотніми, але тільки до того моменту, поки не зустрінуть тих, хто вміє бачити глибше. Ти не зобов'язаний бути сильним завжди. Ти не зобов'язаний бути ідеальним. Ти не зобов'язаний жити за чужими очікуваннями. Ти потрібний, ти важливий, ти цінний. І якщо хоч раз у житті ти допоміг іншій людині, знай, ти вже зробив цей світ кращим. Якщо цей текст відгукнувся у твоєму серці, підпишись на канал і постав лайк. Для тебе це всього лише секунда, а для нас це величезна підтримка, яка дозволяє створювати нові відео і знаходити слова, що допомагають. А ще напиши в коментарях, що ти думаєш. Можливо, саме твій коментар стане тим самим світлом для когось іншого. Ти не один. Ми тут і ми разом.